Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplikacom. Сьогодні хочемо зробити невеличке відео про мотоцикл МВ650М. Ось наш красень. Він повністю у нас завершений і готовий до передачі замовникам. Він повністю виконаний. Це називається МВ650М. Я вам покажу до нього книжечку. Доволі цікавий мотоцикл, незвичний для нашої майстерні, тому що взагалі було МВ750М, МВ750, а от МВ650 він був вперше. Чим він відрізняється від Дніпра 16? Ви одразу запитаєте. Він відрізняється тільки тим, що в нього покращене обладнання, тобто в двигуні є певні зміни, в коробці передач є певні зміни. Я ось одну хочу показати, і ви зразу зрозумієте, в чому справа. Ми пам'ятаємо, що ці повітряні фільтри грибки, бо контактно-масляний, ну, в принципі, байдуже, як їх називають, вони все одно через це не змінять свій функціонал з фільтрування мастила. Вони завжди випадають, випригають через те, що конструкція дуже сира. Тобто тут закручуються два штифти, які давлять на корпус. З часом корпус проминається, в ньому трапляються отвори, і цей фільтр починається бовтатися. Дивіться, як тут розумно все зробили. Зробили одразу проушини з пазами, тобто є регулювання, можна це все поставити, затягнути бовтами, і більше він нікуди взагалі не дінеться. Тобто ним можна і пні корчувати. Чому так не зробити на серійних мотоциклах, я не знаю. Ще я вам казав, зі штовхачами та з колінвалом там теж певні маніпуляції були проведені. Але у всьому іншому це звичайний Дніпро 16. І на цієї моделі мотоцикла ще стоїть двигун від Дніпра 1036. Тобто він під 92-й бензин зі сферичними поршнями, з збільшеною ступінню стискання в циліндрах, і в нього крутний момент наступає на більших обертах. Ще в нього немає тормозів на колесі коляски, тому що це ще 85-ті роки. А от приборна панель вже більш сучасна. Що ще такого цікавого саме в цьому мотоциклі? Це, звісно, що обвіз коляски. Тобто при знятті тенту ми побачимо не тільки те, що штатно має бути у всіх Дніпрах. Ми ще побачимо хомут для кріплення прикладу кулемета, хомут один і другий для кріплення автомату в походному положенні. Напевно, що да, побачимо. Далі турель передня, турель задня. Ще цікавий момент в цих турелях те, що в них незвичні защіпки. Тобто ці защіпки, здавалося б, вже закінчилися в 70-х роках, Але це більш старі зачіпки, такі були і на М72. Все залежить від того, який вертлюг до кулемета ставився, такі зачіпки монтувалися. Це старого зразка. Ящик. Називається він ящик ЗІП. Запасні інструменти та приладдя. В ньому ніколи тут не було патронів. Ніколи. Запам'ятайте це, це ящик ЗІП. На М72 також кріпилися сумки. І зараз ми відкриємо багажник, саму спинку коляски. В нього тут з лівої сторони від мене, з лівої сторони повинна міститися шомпол для кулемета, насос. І ось стоїть, так би мовити, касета. Це для трьох ящиків з патронів до кулемета. Бачите, як вони раціонально її розмістили. Тобто і задок буде нагружений, і набої є куди розмістити. Передня, задня турель, задня — це для зенітної стрільби. Звісно, що сокири доводиться шукати нові, вони специфічні, без зачіпки тут. Тому що, напевно, що це перше, що пиздять, коли цей мотоцикл попадає в продажу. І з лівої сторони в нас велика саперна лопата. Зверніть, будь ласка, ще на світло обладнання цього мотоцикла. Тобто він з заводу, ну звісно, що з лівої сторони ще 10-літрова каністра, зроблена на Кременчуцькому заводі. Бачите? Крас. Зверніть, будь ласка, ще увагу на задній номер. Це задній номер військової частини з Києва. Це в 80-х роках йому присвоїли, він є в оригіналі. Це вже аракалом наклеєно, але цей номер ще зберігся в оригіналі. Трошки краска, звичайно, що потріскалася. Ось він є, він на звичайній оцинковці, пофарбований через трафарет зроблений, ми його залишили обов'язково. І зверніть ще, будь ласка, на електрообладнання. Звісно, що воно 12-вольтове, все так само, як на звичайному Дніпрі, але ось це світломаскування. Тобто для його експлуатації заводом-виробником пропонувалося такі світломаскировочні комплекти повністю на всі фари встановити. Видимість габаритів червоного світла та поворотників, ну, я скажу, що на рівні 0. Вони дуже тусклі, ми зараз вимкнемо світло і подивимося, як все взагалі це виглядає. Отже, зараз у нас світло вимкнено і ввімкнені стояночні вогні. Дивіться, як виглядає передній вогонь білого кольору. Фара через світломаскування, ну тут набагато краще вона виглядає.
Задній габарит з підсвіткою номеру і габарит коляски. Я думаю, що в темряві це буде дуже важко це все побачити. Далі ввімкнемо, для прикладу, правий поворотник. Так само точка світиться. Я б сказав би, дуже непомітно. Далі і лівий поворотник. Тут трошки поспішили при використанні, дивіться, ззаду виглядає світло, тобто його буде набагато краще. Бачите лівий поворот? Але все одно. Ну, а все інше стандартно, підсвітка спідометру, звуковий сигнал, все це працює. І для тих, хто не знав, всі мотоцикли МВ та Дніпрі 16, не знаю про Дніпро 12, вони комплектуються розеткою під сидінням. Це для переносної лампи. Ми також це все зберегли, це все зробили в чорних боуденчиках, це все виконано. Поки була тепла, суха погода, ми з дитиною ще покаталися і вставимо ці фрагменти відео, як ми на ньому катаємося, до цього відео з огляду цього мотоцикла. Ще от зверніть увагу на вихлопні труби. Вони такі і були з заводу, тобто в нього коліна майже такі самі, як на К-750, довгі з перемичкою, а огурці залишилися від К-750. Водночас мені і дивно було його розбирати, собирати, наводити по ньому справки. Єдине, що ми тут неправильно зробили, це потрібно було приборну панель фарбувати в чорний колір. Ось такий вітровий щиток. В ньому тут вставлена проволока, тобто каркас жорсткості в ньому є. І при набігу вітрі він захищає так само добре і лице, тобто водія, і ще й турбується про його коліна разом з вітровими щитками. Не знаю, підскажіть мені краще, потрібно тут катафоти на цьому мотоциклі чи не потрібно, але отвори є, тому я їх встановив, тому що краще я їх встановлю і потім зніму, чим буду шукати, де їх взяти, щоб встановити. Тому ось так. Блокування на ньому немає, на превеликий жаль. І наступний мотоцикл, до речі, МВ750М, у нас теж без блокування, є ще один з блокуванням. Подивимося зараз на його роботу, подивимося, як він катається. До речі, що 1036 двигун тут відчувається в ходу, він дуже дурний, не дивлячись на те, що він двомостовий. Ще забув сказати, інструкція з експлуатації мотоцикла МВ650М. І тут є деякі розділи, наприклад, обкатка нового мотоцикла, а також з якою швидкістю можна на ньому їздити. Тобто швидкість стандартна на асфальті, на дорогах з асфальтовим покриттям 55-65 км за годину. Тобто ви розумієте, що мотоцикл з коляскою з об'ємом двигуна 650 кубічних сантиметрів та потужністю 36 кінських сил, він їздить 55-65. Що це за швидкість взагалі? <laughs> Скільки він буде витрачати паливо на це все і наскільки це все буде рентабельно. А максимальна швидкість заявлена не менш 95 км за годину. Ну, я думаю, що це дуже багато. Не знаю, як вам, пишіть в коментарях. Я знаю, що деякі зірви голови, то гасали на них і по 120 км, незважаючи, що вони повнопривідні. Не знаю, як мости себе будуть почувати, але їздити, ну, мені на ньому було трошечки дискомфортно. Тому що він, ну, такий дуже великий, дуже специфічний мотоцикл. Він дійсно зараз зроблений в ідеалі і буде зберігатися в музеї, щоб всі охочі могли його побачити. Тобто це частина нашої історії, частина історії Київського мотоциклетного заводу. Я ще раз дякую всім, хто був з нами. Ставимо лайк, шеримо це відео, дивимось покатушки, пишемо коментарі.